Йому ще не було двадцяти. Він вже мав повернутися зі строкової служби до батьків, братів, коханої. Він прагнув створити сім'ю, завершити навчання, відкрити свою справу. Та військове формування, якому він служив, терміново передислокували. Вибух усередині самохідної артилерійської установки перекреслив усе. Старший солдат Володимир Котвіцький загинув тринадцятого травня неподалік села Рівне на Херсонщині. До Новоград-Волинського району надійшла перша звістка про смерть. Вона порушила спокій у віддаленій сільській провінції.
Це подія і трагедія не тільки сім'ї Котвіцьких, а всієї сільської громади.
Був для людей шок. З уст в уста воно перекочувалася інформація, що загинув наш молодий такий юнак, по-перше, його всі ж знали тут. І це було для всіх шок. Всі не могли прийти, ну якби пояснити, слів не вистачає. До тями, що це ж таке може, могло статися.
У невеличку хату родини Котвіцьких у селі Вироби постукало горе.
Гляну, нема сина, да і все, що я можу сказати. Він завжди ж був права рука.
Це кусок серця від, відірвати.
Шостий, молодший серед братів Володимир, був загальним улюбленцем.
Що сказав, все він робив, як не може бути. Як сказати, і сіно, і кусив, все.
Кого не запитать, кажуть, золотим був, золоте дитя. Ну і брат для нас був це, ну, саме дорогше, що у нас було. Сравнить нас всіх, він самий вищий, напевно, був, більший, хоч ми, він самий менший, а самий більший. Так сказати, в нього якийсь чи талант, чи що це, любив повиступати десь, в нього це дуже прекрасно виходило. Навіть на присязі він серед всіх молодих виступав.
Сільський голова першим на батьківщині дізнався про смерть Володимира. Говорить, ніколи не думав, що доведеться сповіщати про таке.
Родина Котвіцьких – це звичайна селянська сім'я, яка мала скромні статки, але ніхто ніколи про хлопців відгукувалися всі тільки позитивно. Коли була в селі ферма, батьки працювали в місцевому господарстві на фермі. Хлопці знали, що таке труд з маленьких років, тому що допомагали батькам по роботі. Всі односельчани знають, що хлопці сім'ї Котвіцьких пробивали собі шлях чесною і правдивою працею в житті. Всі хлопці шість відслужили всі у Збройних силах України. Ніхто ніде не ховався, а самий молодший Володя був призваний на строкову службу і чесно, добросовісно її відслужив, але в зв'язку з тими подіями, які відбувалися на Сході і на півдні нашої країни, його частина була передислокована в Херсонську область на кордон із Кримом, де й трапилась трагедія.
Ось він в вишиванці.
Сільська бібліотека зберігає життєпис громади. Сучасна історія матиме трагічну сторінку. Володю Котвицького, спортсмена та активного учасника заходів, тут знали всі.
Говорять, що Вируби було найдружніше село, найдружніші люди. Там взагалі була аура така доброти, тепла. І оці Котвіцькі, можна сказати, що там були лідерами, помічниками. Дрова, бачите, як рубають дрова. А ось вони всі косять, і він біля мами, ось біля ніжок стоїть також. Дороги у нас у Вирубах були дуже погані. І як тільки машина у кювет десь заїде, загрузне, то в першу чергу оці хлопчики, шість, бігли випихати автомобіль.
Ніхто у великій родині не нарікав на труднощі.
І на ферму бігала, і поралась, і хліб пекли ще ж в печі.
Якось справились.
Разом із братами Володя змалку працював по господарству. Кілька корів, коні та птиця. Попри господарські турботи, Володя прагнув до навчання. Дорога до школи була не близькою, проте хлопча із радістю долала неї. Людяність та щирість Володі робили його друзями і дорослих, і малих.
Тут кром стадіону нашого ростуть осінню гриби. Ну, я, звичайно, як директор школи, обходив територію, ну і знайшов декілька грибів. Тут підбігає Володя, каже: Микола Васильович, а можна вам допоможу? Каже. Давайте, ми зараз не збираю. А грибник він був дуже прекрасний. Звичайно, я знайшов, мабуть, грибів з п'ять, ну, а Володя знайшов тридцять. От його якась така доброта йшла.
Це клас, в якому навчався Володя. Перше, що з одинадцяти дітей він мені запам'ятався тим, що він завжди посміхався. Дуже любив займатися спортом. Те, що в нього це було, ну, можна так сказати, від природи дане. Дитина, яка займала не, не раз призові місця в районі, шкільні рекорди він встановлював з різних видів спорту. Він завжди, де Володя, там і діти.
В школі він цей, він там виступав, на був день спорту, він там був виступав, він був один, його вибрали.
Хлопці, в тому числі і Володя, вони привчені до роботи змалку, завжди акуратні. Тобто можна було брати за приклад життя багатодітної сім'ї.
Родину Котвицьких сусіди знають як миролюбних людей, а працьовитого Володю мали за друга.
Старший син вісімнадцять років у Житомирі учиться, з Володією дуже крепко дружив. Ну, вони сперва скривали, а потім вже як Володя загинув, я до старшого позвонила, тоді він вже мені правду розказав, де Володя, що Володя. О, так, да, жалко дуже, дуже крепко жалко. Він виріс у мене на очах.
Свіжий букет жоржин пані Оксана ледве не щодня нарізає для Володі та заносить сусідам. Родину Котвіцьких у горі підтримують не лише сусіди, вся громада.
Перший день вже приїхали, підтримали, як і нас, батьків, були поряд з нами, вирішували всі такі організаційні питання.
Всі організаційні питання похорону Володі Котвіцького взяв на себе голова районної ради, депутат районної ради Франц Вікторович Весельський. Дуже велику допомогу оказали наше приватне підприємство «Поляна», Транспортом, пальним і грошовою допомогою.
Володя за життя не встиг побувати у новому клубі, відкриття якого так чекали усією громадою. Звідси його проводжали в останню путь. Поліянівською громадою вирішено перейменувати одну з вулиць села на честь Володимира Котвіцького. Посмертна нагорода, матеріальна допомога, увага – все це Котвіцькі цінують, однак не можуть отямитись від несподіваної великої втрати.
Коли Володя мав повернутися вже з армії, сказали, що він же ж мав вер...
Він казав, мені казав, я дзвонив з ним балакав п'ятнадцятого квітня. А потім вже сказав, що вісімнадцятого квітня, бо він ще хотів до дівчини в Житомир заїхати.
Дівчина, наречена Володимира, юна Юлія, говорить, якби коханий повернувся, вони б стали найщасливішою парою у світі.
Я закохалась в його улыбку. Він завжди улибався, завжди. Він планував вчитися далі, бо ж він навчався в Вінниці. Разом жити.
Успіхам Володимира на роботі, у навчанні та особистому житті раділи й у Житомирському коледжі харчових технологій, де він успішно навчався та отримав спеціальність оператора комп'ютерного набору. Старанність та весела вдача хлопця залишили про нього добру пам'ять.
Дитина, якої можна тільки порадіти. Ніколи з ним не було ніяких клопотів, завжди з посмішкою, веселий, доброзичливий. Всі його любили.
Комп'ютери стали головним захопленням Володимира. Як і старший брат Микола, найменший тяжів до електроніки.
Я старший брат, він і менший, ми все вместе, у нас і характер, у нас все однаково. І було бажання, як він закінчить, ну, робити щось своє. Ну, це що основне, що я ждав. О, і те, що він знав, теж інформацію, ми постійно обмінювалися по комп'ютерах. Я йому, він мені, і так.
Для своєї родини молодший Володимир був найдорожчим, на нього покладали найбільші надії.
Ну, він серйозний був. Разом все. Ліс, риба, вода, вогонь, все повністю. Що не сказ... що з- зробили, все нормально вийшло.
За що склав голову той, хто ніс у світ добро і радість?
Мені був приснився, якось запитав. Мене завжди це питання турбувало, чого так сталося, чого це саме ти. Ну, він сказав такі слова, що це заради нас, в такому розумінні, що, що ми туди не попали, ніхто з нас, а от він пішов. Але так само ж можна порівняти, що Бог завжди собі забирає змалку, як кажуть, янголів своїх, то він, напевно, що його ж забрав. І ми до цього вже чуть якось спокійніше відносимося, то знаємо, що, що завжди він поряд з нами, як янгол.
Біля рідної хати у Виробах росте кремезний дуб, що був місцем для розваг, прихистком під час відпочинку і, здавалося, оберігав родину від негараздів. Це дерево, кажуть брати, увібрало та зберігає дух Володимира.